Друзі, всім привіт! Зараз пролунає дуже важлива новина, оскільки не всі українці зможуть отримати захист у Норвегії, а тільки ті, що знаходяться у небезпечних регіонах або в окупації. Оскільки влада Норвегії дуже пильно слідкує за ситуацією в Україні, і вона визначила для себе безпечні регіони, які знаходяться в Україні. Які це критерії для визначення безпечних регіонів? А саме один головний критерій – це той, де влада України може контролювати більш-менш ситуацію на своїй території та забезпечити захист своїм громадянам. До таких областей влада Норвегії віднесла Львівську, Волинську, Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську та Рівненську областей. Люди з таких областей можуть претендувати тільки на індивідуальний захист. Але процедура індивідуального захисту дуже складна, і, наскільки мені відомо, за 2 роки жоден із українців її не отримав. Захист можна отримати у якості колективної защити, якщо по програмі медичної евакуації або якщо відбувається з'єднання з сім'єю, тобто один із близьких родичів вже знаходиться на території Норвегії, це дружина, чоловік, діти до 18 років або один з подружжя, хто проживали разом до 24 лютого 2022 року. Ця подія в Норвегії, ці зміни відбулися 28 вересня 2024 року. Але ця норма не загрожує тим людям, які вже проживали на території Норвегії до 28 вересня, або ті, що подали документи до 28 вересня, які мають прописку з цих безпечних регіонів в Україні. Тому така ось новина. Слідкуйте уважно за моїми подіями на каналі, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім пока.